Вітаю в ефірі програма «Шлях до успіху». І сьогодні у фокусі нашої програми львівські олімпійці та їхні успіхи на світовій арені. У світі двадцятидев'ятирічного львів'янина Романа Павлика знають дуже добре. Легкоатлетична зірка Пекінської, а тепер ще й Лондонської олімпіади повернулась до Львова з двома дублями – золота та бронзи. Спортивні звитяги героя нашого наступного сюжету не лише захоплюють, але й мають надихати інших на подібні подвиги. А як вдалося підкорити найвищі вершини Олімпу, Роман Павлик розповів нашій журналістці Христині Головко.
Роман Павлик уже вдруге підкоряє Олімпіаду. Цього разу легкоатлет привіз у рідні Сокільники аж чотири медалі. Повертатись додому спортсмену неабияк приємно. Тут на нього чекали усі – від родини і друзів до дітлахів на його рідній вулиці. Після тріумфальної лондонської олімпіади легкоатлет згадує, з чого починалась його спортивна кар'єра.
Я займався ще, я ще в школі вчився, і потім мене, мене побачила вчителька фізкультури Олександра Васильівна і взяла до себе. Я потім почав помаленьку тренуватися. Ну, спочатку ходив, не ходив, бавився так, не хотів дуже, але коли я закінчив школу, я зрозумів, що таке спорт і що таке тренування. Я хотів більш, трошки більше досягти успіху. Я почав серйозно займатися спортом. В першу чергу було тримати золоту медаль, яку мені було дуже важко вибороти. Я навіть не сподівався, що візьму золоту медаль, але пощастило мені. Я в стрибках довжину, а потім мені було дуже важко вже вибороти медаль на дистанції двісті метрів, бо це вже був останній вид. Я вже виступав двісті метрів після трьох видів, мені вже було дуже важко. І я був один від всіх, всі суперники на двісті метрів, які бігали, вони були свіжі, вони відпочили добре два-три дня, а я кожен день підряд виступав, я вже був змучений, я мусив боротися з тими, які вони відпочили. І я знайшов сили і повірив в себе, і, і все-таки переміг, дуже радий.
Наступним етапом в житті Романа стала паралімпійська збірна. Потрапивши до неї, спортсмен забажав бути найкращим у Пекіні, тому весь свій час приділяв тренуванням та піврічним зборам. Спорт лікував його тіло та формував характер. А результатом стали такі бажані пекінські медалі – два золота на дистанції сто та чотириста метрів та срібло на двісті.
Я був саме новенький, я Перший раз в житті їздив на Паралімпійські ігри в Пекін, то мені, то мені було перед Пекіном дуже важко тренуватися. Перша олімпіада і друга – це дуже серйозні змагання для мене. І Пекінська, і Лондонська олімпіада була теж важкою. Ну, набагато важкіша це Лондонська паралімпіада. Ну, тому що багато нових суперників з'явилися. Я дуже добре знав цих суперників, бо ми ще виступали на чемпіонаті світу дві тисячі одинадцятого року, потім на чемпіонаті Європи дві тисячі дванадцятого року, за два місяці до Паралімпіади. Я познайомився з тими суперниками і дуже добре їх знав.
З Лондона Роман Павлик привіз чотири нагороди. Два золота здобув у стрибках у довжину та на бігові на двісті метрів. У дистанції на сто та чотириста метрів був третім. Для Романа золото на дистанції двісті метрів у Лондоні – це реванш за пекінське срібло у цій же дисципліні. Задля такого успіху Роман тренувався як справжній титан.
Я кожен день по виду тренувався. Якщо в цей день тренуюся, я тільки тренуюся на сто метрів, на короткій дистанції. На слідуючий день вже тренуюся другий вид спорту, чотириста метрів. На третій день тренуюся тільки стрибки в довжину і так далі. Ну, в один день все зразу, а так по одному кожен день. Якщо я вдома у Львові тренуюся, то в мене одна тренування в день майже по дві години. А якщо я на зборах часто, то в мене там по дві тренування в день, зранку і вечором теж по півтора години.
Для самого спортсмена дебютними стали золоті стрибки в довжину. Легкоатлет зумів побити особистий рекорд, вперше виступаючи у такій дисципліні на Олімпіаді. Колись Роман виступав на чемпіонаті світу у стрибках і навіть встановив світовий рекорд, та через травматичність цього виду спорту відклав тренування. Повертаючись до стрибків з таким стартовим успіхом, Роман згадує перші рекордні змагання.
Я коли перший раз попав в команду, я зразу поїхав на чемпіонат Європи, і там були стрибки в довжину, це було у дві тисячі п'ятому році у Фінляндії. І я пам'ятаю, як я стрибнув п'ять тридцять три, то був, я поставив світовий рекорд, і цей світовий рекорд досі стоїть. Я хотів би його хоч побити ще в Лондоні, але не було ніяк не міг. Але головне, що я залишився першим і що я забрав золото від чемпіона світу і чемпіона Європи. В Пекінській олімпіаді довжини не було, і я не готувався до цієї виду, до цієї програми. А вже на чемпіонаті світу в Новій Зеландії додали довжину. Я все одно не готувався, тільки готувався на бігові види. У мене їх було чотири види, а довжина була вже п'ять видів, то мені було дуже важко. Я довжину відмовився, тільки бігові види бігав. А в, а в Лондоні Добавили, включили програму довжину, і я почав готуватися до Лондонської олімпіади, бо тому що це важливі змагання, ніж чемпіонат світу.
Роман хворіє на Д Ц П. Але з дитинства займався спортом, навчався у спеціалізованій львівській школі-інтернат номер шість. За порадою лікарів починав з тенісу, щоб залучити обидві руки. У хлопця розвивалась тільки одна рука. Пізніше зайнявся бігом. Хвороба не завадила спортсмену жити повноцінним життям і стати найкращим. Попри те, що Роман має цілу низку нагород, стверджує, його мрія ще не здійснилась.
Здійснилася мрія, що я в Пекіні виступав, і в Лондоні виступав, і здобув медалі, це мрія, але ще не все.
Поза спортом чемпіон живе звичайним життям, гуляє з друзями, їздить у гори кататись на лижах, слухає музику. Особливо йому до вподоби мелодійні спокійні пісні. Обожнює дітей та допомагає батькам по господарству.
Я відпочиваю від спорту на вихідні особливо, гуляю з друзями, слухаю музику, дуже люблю, подобається музика, і допомагаю батькам вдома, гуляю з друзями, дивлюся фільми, кіно, то теж подобається. Ну, ходжу на рибалку, якщо запрошую, якщо я вільний, то я їду на рибалку. Тут з друзями на футбол ходжу, буває таке.
Вболіваєш за яку команду з футболу?
Ходжу на футбол, на стадіон Україна, вболіваю за Львівські Карпати, за команду України. Якраз останнім зимою наша команда грала з збірною Австрії, ми були там з друзями. То пізно було ввечері, і все-таки наша команда виграла два один.
У золотого чемпіона є навіть золота рибка. Вона стереже цілий дивізіон його медалей, чисельність яких, зізнається Роман, не знає, бо рахував тільки міжнародного класу. Вийшло понад двадцять. Такими досягненнями внука дуже пишаються дідусь та бабуся.
Вас внук завоював той золото. О, все, як золото, то вже я доволен. Все, я говорю, а бабка вже почала плакати, то хоче. Ну що, знає, як є, як є радість. Радість то є радість.
Роман Павлик ще не визначився, чи підкорюватиме вершини Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році. Зараз у планах спортсмена відпочинок, а через місяць львів'янин знову розпочне тренувальний процес. Адже медалі на полиці нагадують – ти найкращий і здатний на ще більше.
Є люди, досягнення яких здаються неймовірними. Вони вражають і надихають, не перестають викликати захоплення успіхи українських паралімпійців, які привозять із кожної паралімпіади справжній медальний скарб. Львівщина теж має ким пишатись. Про срібного призера цьогорічних лондонських стартів, рапіриста Антона Дацька, дивіться у сюжеті Марічки Думич.
Саме тут, у невеликому містечку Буськ, проживає паралімпійська гордість України Антон Дацько. Фехтувальник і раніше тішив українських любителів спорту відзнаками міжнародних змагань. А цьогоріч він привіз із Лондона паралімпійську срібну медаль. На вулицях маленької батьківщини Антона Дацька впізнають давно. Знаменитим фехтувальник став ще після пекінських стартів дві тисячі восьмого року. Однак, попри це, паралімпієць ні на хвилину не припиняє роботи над собою, адже є дуже вимогливим та самокритичним. У його планах підкорення ще не однієї спортивної вершини.
Можна сказати, що от після Лондона якось змінилося життя. Я так якби хочу себе переконую, що це так якби ще невелика заслуга, що якби от, якби там е, е, здобув там золото чи ще там щось, тоді вже можна якось сказати, от я там щось досягнув. А так, в принципі, я вже не перший рік займаюся спортом, і вже навіть після Пекінської олімпіади, хоча я не здобув там нагород таких, ну, в трійку не війшов, але все рівно на мене звернули вже тоді увагу, мене підтримують, мене ставлять в приклад. Так що от вже, вже тоді якесь життя моє змінилося. От на, моє життя змінилося не тоді, коли я вже е, здобув якусь там нагороду, а от коли я навіть тільки почав займатися спортом. Тому що е, казав мій тренер, що та якби шлях і ціль – це є одне. Не можна та якби сказати, от ти досягнув і все, і тебе вже життя міняється. Е, я так буду старатися і надалі тренуватися, і надалі якось е, та якби, ну, не мінятися своїх поглядів, тому що ну, я займаюся спортом, так, це добре, я там їжджу на якісь е, визначні старти, там, але я хочу, щоб е, не, не ставили мене в приклад, о, там молодець, там, бо він став, е, там, наприклад, срібним призером на Паралімпійських іграх. А я хочу, щоб завдяки моєму прикладу е, число молоді і число людей, які би сказали, о, я також хочу займатися спортом, щоб воно збільшувалося і, відповідно, щоб наше життя якось від того змінилося.
А розпочиналося сходження Антона Дацька на спортивний Олімп у дві тисячі третьому році. Тренер Андрій Віталійович Колесніков помітив його і повірив у майбутній успіх. Разом зі своєю дружиною Світланою Миколаївною він і зараз продовжує спрямовувати фехтувальника на шлях перемог. Світлана Миколаївна запевняє, їхнього вихованця вирізняє неймовірна наполегливість.
Добирання на тренування дуже були складні і на електричці, і на маршрутці, не Е, незважаючи на вс- на всі погодні такі умови. Він хотів дуже, ще хотів на першій Пекінській олімпіаді, як перший раз ми, він давав інтерв'ю, ще в гуртожитку, сказав, що я хочу стати олімпійським чемпіоном. <laughs> Його мета була зразу.
Фехтування давно стало невід'ємною частиною життя Антона Дацька. Спорт для нього є і професією, і способом самореалізуватися, показати, на що здатна сила людського духу.
Поштовхом послужило те, що після травми я попав в таку хорошу структуру. Є така організація «Стимул» реабілітологів, які проводили рекреаційні ігри, на яких можна було попробувати різні види спорту. Там, наприклад, я пробував баскетбол, теніс, е- дартс, такі, їзда на візку, ми там долали різні дистанції. Ну, відповідно. І після того я відчув, що це дуже так мені подобається цим займатися, взагалі фізичними вправами, спортом. І я з того часу шукав можливості займатися спортом. Коли ти виїжджаєш перший раз на змагання і навіть, навіть ти не перемагаєш в цих змаганнях. От я перший раз пам'ятаю, я виграв від олімпійського чемпіона Секереш Пауль, угорець. І я з ним та якби дуже, дуже велику таку, це був дві тисячі п'ятий рік, це я дуже такий молодий спортсмен був, і дуже така велика радість була, що я здобув якесь таке, переміг його, і я запосів тоді третє місце.
Після нетривалої перерви Антон Дацько повертається до тренувань. Спортсмен не збирається спочивати на лаврах. Попереду у нього тривала підготовка до паралімпійських стартів у Ріо-де-Жанейро. Наразі український фехтувальник тренуватиметься у Львові. Побувавши у Великобританії, паралімпієць черговий раз переконався, що умови, в яких тренуються українські спортсмени, далекі до європейських стандартів. Антон Дацько скаржиться, що йому складно добиратися із Буська до Львова, адже на дорогу витрачається багато сил, які могли б стати у пригоді під час тренувань.
Тут в нас трошки не, не досить облаштовано, як ви бачите, зал для тренувань. Тому ми би хотіли б більше тренуватися, наприклад, вдома, коли приїжджаємо, але оскільки от у нас такі чуть-чуть некомфортні умови, так скажемо, тому ми тут не, не, не так часто тренуємося, як хотілося. Хотілося, щоб покращити, щоб було більш доступніше, щоб я міг сам під'їхати і в будь-який час тренуватися. Це б дало можливість нам, наприклад, не, не три рази в тиждень тренуватися, а п'ять разів в тиждень. І це дало би більш продуктивно, ми могли б більш якось раціонально розподіляти свій час. І це було б, я думаю, набагато краще для нас. В Лондоні це не було виняток з правила, що це є стандарт. В них всі тротуари, всі там, наприклад, будівлі, вони облаштовані, вони, ну, та якби Облаштовані для інвалідів, та якби не тільки інвалідів на колясках. Наприклад, якщо зробити пологі пандуси, нормальні там переходи, це ж не тільки інваліди, колясочники їздять, старші люди, діти, там, наприклад, мами з дітьми. Це велика категорія населення.
Першим привітав срібного призера Паралімпіади його друг та партнер по команді Андрій Демчук.
Був зі мною Андрій Демчук, який їздив також на Паралімпійські ігри. І він мене, звичайно, що перша людина, яка за мене вболівала. Ми вже з ним не, пер... ну, не один рік разом. До того я один був зі Львівщини, і мені так якби сам, знаєте, десь туди поїхав, там Миколаївщина, там зовсім другий регіон, і чуть мені було ніяково, тому що я був один. А зараз у нас є підтримка, у нас є, ми є двоє. Андрій мені як ампутант, він ходить на протези, то він мені може допомогти в багатьох моментах, коли там в поїзд сісти, там, чи ну, в будь-якому такому побутовому плані. І от коли ми з ним почали вже разом займатися, це великий плюс для мене. Так як, тому що в нас вид спорту такий динамічний, і тут багато ролі грає спаринг. Якби я був би сам, наприклад, в Буську, то, можливо, я там був би ну, десятий, одинадцятий <laughs> на всіх змаганнях. А оскільки в мене такі дуже хороші хлопці, ви всіх їх бачили там, Валера Галій, то він взагалі з Буська, ми разом їздимо і на тренування, і в Буську тут ходимо на теніс.
Вдома рапірист зберігає цілу колекцію спортивних відзнак, яким, здається, ліку немає. Проте деяким належить почесне місце. Це, до прикладу, перша завойована Антоном медаль. Її спортсмен здобув у Польщі. І, звісно ж, срібна нагорода Лондона. Окрім фехтування, наш герой має й інші захоплення. Він любить слухати спокійну музику, читати, і улюбленою його книгою є Біблія.
Є час на все, і читаю і книжки, і музику слухаю. Ну, музику більше люблю таку е, україномовну, щоб можна було зрозуміти, якусь спокійну можу, та якби і іноземню, і, ну, іноземну музику також слухаю, але таку більш спокійнішу. Е, що, ну, може і динамічно, що не, не, не мусить бути, але таке, перевага така якась більш спокійна музика. Е, книжки також читаю. Ну, от зараз мені, е, я так якби перечитав пару, ну, раз перечитав, можна сказати, Біблію. І потім знайти після такої книжки серйозної якусь інакшу перечитати, то вже якось вставиш все на планку, порівнюєш, ну, береш Кожна людина, вона, наприклад, я собі так думаю, має мати якісь там свої життєві позиції, можна так сказати. І після того, як ти прочитав і вибрав для себе якісь там норму життя, то потім порівнюєш певні книжки, і дуже важко знайти якусь е, корисну книжку.
Рідні спортсмена підтвердили наші спостереження про те, що Антон є дуже відкритою та позитивною людиною, і вони переконані, що допомагає йому у цьому віра.
Мій брат, він саме сильний у вірі. Він вірить у, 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 у себе, вірить у Бога. Говориться. Якби не була його віра, то він би, говориться, і добивається своїх поступків.
Наш герой рішуче налаштований повернутися із наступних Паралімпійських ігор лише із перемогою, і ми впевнені, що йому це неодмінно вдасться.
Продовжуємо пригадувати, як львівські олімпійці тріумфували у Лондоні. Ще однією гордістю Львова і України стала Яна Шемякіна. В активі спортсменки чимало медалей за призові місця та безліч пам'ятних кубків. Нарешті арсенал шпажистки поповнився заслуженим золотом Олімпіади. Свій спортивний характер Яна вже неодноразово доводила, проте якою знають олімпійську чемпіонку її рідні, дивіться в сюжеті Олесі Туз.
Золотий укол. Яна Шемякіна привезла золото Кубка світу. Золота шпага Яни Шемякіної. Такими заголовками рясніють статті про олімпійську чемпіонку. Мама шпажистки Ірина ретельно зберігає пам'ятні рядки про досягнення своєї дочки. п'ятнадцять років бути вірній фехтуванню у рідному Львові не кожному дається. Проте Яна ще змалечку демонструвала любов до спорту.
У нас немає спортсменів в родині, нікого. Ну, я там легкою атлетикою займалася, то просто для школи треба було. Ну, а так, щоб спортом я ні тато, ні я, ні хто. Ну, і от, і мені здається, от, от та стрімкість її до життя, до всього, так вона тому і в спорт пішла.
Перші спортивні кроки Яни почалися із лижного спорту. Проте цей вибір дівчини довелось змінити внаслідок численних переломів. Та незважаючи на це, дівчина не покидала думки займатися спортом. Коли рани загоїлися, подруга завела її у зал фехтування. Відтоді Яна його не покидає.
Вона хотіла лижами займатися. Ну, не вийшло, був перший перелом руки, дуже тяжкий, її під наркозом сильним. Потім ноги ще тяжче, то з зміщенням був. Потім подружка прийшла, каже, тьотя Іра, можна ми підемо в фехтувальний зал на вулиці Підвальна, там в тому. Я кажу, ну добре. Яна приходить, каже, мам, ти знаєш, я попробувала, в мене щось є.
Свою першу медаль Яна отримала в одинадцятирічному віці. Невеличкий амулет у вигляді серця аж ніяк не був із металу, а на диво з дерева.
Перша її була медалька, дерев'яна медалька, написано перше місце.
Коли... А оцей кубок – це її перший кубок. От, і тому я завжди так його тут ставлю.
Яна Шемякіна щороку поповнювала домашній арсенал медалями та кубками за переможні місця. Відтоді вся кімната дівчини перетворилася у символічний музей.
Ця фотографія, я її дуже люблю. Чому? Тому що ця фотографія, вона не позирувала, вона не готувалась до неї. Оце останній укол, коли вона нанесла, чесно кажу, я не пам'ятаю, з ким вона тоді фехтувала, бо то вже роки пройшли. Вона знімає свою маску, і от той момент, розумієте, оцей радість, що вона стала тоді чемпіонкою світу серед кадетів. От. І тому от я ту фотографію, я її дуже люблю.
Всеукраїнські, європейські та світові нагороди додавали не лише популярності Яні. Спортсменку неодноразово намагалися переманити тренери з Польщі та Німеччини за кордон України, мотивуючи перспективними зарплатами, високими технічними умовами праці та наданням житла. Проте львів'янка стояла на своєму. Вона любить рідне місто і буде його представляти. Важким періодом у спортивній діяльності спортсменки була поразка на Олімпіаді у Пекіні.
Ми знали, що вона вже отримала поразку, але ми написали їй такі плакати, її подружка Анфіса по команді, яка зараз теж з нею в Лондоні, написала плакат такий: ми в тебе віримо, не падай духом, ну що це таке, вона таки написала. Ми їй шарики купили, багато квітів, і коли вона приїхала тим, що в дванадцятій годині приходить експрес з Києва, вона коли нас побачила, ви знаєте, то були сльози.
У Яни старша сестра. Люба стала її невід'ємною частиною життя, довільним слухачем, радником та опорою. Попри відмінність у характерах сестер, Любов та Яна мають спільну мрію.
Спочатку була мрія завжди салон краси відкрити. Тобто це була така, от, якби ми там колись давно думали, що перед Пекіном, що от якщо виграється Олімпіада, то якби потім почалася розмова про якийсь там магазинчик, е, то, ну, взагалі багато задумок. Ну, ми би хотіли би відкрити магазин одягу.
Спортивні вершини Яною підкорені. Спорт загартував характер дівчини, реалізував її здібності, а також став міцним фундаментом для особистих стосунків. Спорт, який став професійною діяльністю закоханих, поєднав їх серця. З Олегом Яна зустрічається вже два роки, тож весільні клопоти не за горами. Рідні з нетерпінням чекають радісної події. Чи ба не своєму нареченому після переможного уколу Яна посилає повітряний поцілунок.